Чим краще змивати макіяж – міцелярною водою чи молочком? Сьогодні порівняємо два засоби від Коеші, а наприкінці дізнаємось, хто переможе у цьому доглядовому двобої. Розпочнемо з головного – склад. Обидва засоби натуральні, без агресивних інгредієнтів. Міцелярна вода містить алоє вера, бамбук, кропиву, молочко, олія какао, мигдальну олію та зародки пшениці. Тому по одному балу кожному. Другий критерій – тип шкіри. Міцелярна вода підходить для всіх типів шкіри, включно з чутливою. Молочко для сухої, чутливої, зневодненої шкіри, яка потребує більше живлення. Кожен засіб ефективний для свого типу шкіри, тож обидва отримують по одному балу. Третій критерій – зручність. Міцелярну воду легко використовувати будь-де, вдома чи в дорозі. Нанесли на ватний диск і готово. Молочко потребує трохи більше часу. Нанести, помасажувати, змити. За зручність плюс 1 бал отримує міцелярна вода. Четвертий критерій – додаткова дія. Молочко не лише очищає, а ще й відновлює природний захист шкіри завдяки рослинним оліям. Міцелярна вода добре зволожує, але не має живильного ефекту. Тут бал дістається молочку. Отже, по 3 бали отримує кожен засіб. Це чесна нічия. І молочко, і міцелярна вода від Коеші чудові. Просто підбирайте той засіб, що відповідає вашому типу шкіри і способу життя. Придбати можна у мережі аптек «Подорожник».
Подорожник знає, що допомагає.